Друзі, всім привіт! Сьогодні на Kyiv car fest. О, такі тут тачки доволі цікаві. Це ще тільки-тільки прийшов. Відкриття сьогодні в дванадцять нуль нуль, але ми бачимо, вже черга людей стоїть, напевно, всі на вхід. Ще машини з'їжджаються. Але доволі цікаві екземпляри вже можна побачити через огорожу. Всім привіт! Сьогодні на Kyiv car fest біля Ретровіля. Одразу зайшли, нас зустрічають різні цікаві машини, які тюнінговані. Загалом цікаво. Далі покажу, що тут є і що тут за машини. Всі автомобілі Audi. Теж видно, що вони тут все перероблено, багато чого. Стильно, зі смаком, але, напевно, дуже дорого. Ось такий взагалі запорожець, ха-ха, красавчик. Ось Понтіак. Ну просто красота. Рухаємось далі. Да, просто очі розбігаються від цієї кількості автомобілів. Всі вони перероблені, я думаю, прям в корінь. Можливо, де, я впевнений, що деякі є раритети збережені в ідеалі або відновлені, але більшість із них перероблені. Ось Мерседес. Вау, вон корвети стоять. Ходімо глянемо на корвети. Ось гляньте, який один корвет. Ще корвети. Ось один он взагалі розкладається з усіх сторін. Вау. Це автомобілі. О, ось дивіться, яка штука крута. Прикольно. Рухаємось далі. Ось тут гляньте, просто автомобіль ось зазорчик. Давайте покажу, дивіться. Опа! На пів пальця вказівного. Ну, напевно, не зовсім для українських доріг такий, але виглядає цікаво. Ось хлопці кальяна роздули. Оце красавчики. Так, що тут у нас? Ух ти, це що у нас? Лада десятка. Хлопці мастило, чи то міняють, чи доливають. Ну, мабуть, тут від цього авто тільки залишились фари. Ось ще. Бачу, що радянський автопром нікуди не зникає, він тільки змінює свою форму. Ось жига. Та ти що. Перефарбована, диски. Знизу та ти що, все перероблено. Рухаємо далі, ось Волга. Як самоліт.
Ось. Вихлоп. Прямо як серйозний вихлоп. О-хо-хо. Звичайно, без фудкортів ні, ні жодне таке дійство не відбувається, є де поїсти. Ціни не знаю, що по чим, бо я перед тим, як сюди йшов, то смачно поїв, тому мене це не цікавить. Більш цікаво на автомобілі подивитись. Ось, гляньте, які диски доволі цікаві. Це на що за марка? Lexus. Ну, диски доволі цікаві. Це автомобіль прям мінімум корпусу, максимум функціоналу двигун. Зате охолодження буде дуже добре. От, ну і загалом от такий от автомобіль. Обійшов всю локацію. Багато цікавих автомобілів, дуже багато хто привіз свої автомобілі просто похизуватись, показати, які в них є. Багато різних ательє, автоательє, я би так їх назвав би, детейлінга, е, автостудій, які займаються поклейкою плівок, які займаються автотюнінгом, як зовнішнім, так і на рівні механіки. І все це пропонується, рекламують самі себе. Ну, дійсно, це такий захід, який е, показує, хто на що спроможний досягти певного рівня в модифікаціях автомобілів. Так, ну, з моєї точки зору, це певне мистецтво, щоб це все виглядало цікаво, потужно звучало. Як ось, наприклад, ця Honda, гляньте. Ну, це ж красиво виглядає. Можна дивитись і дивитись. Але, напевно, то там по коштах ой-ой-ой, як немало. Але можна з іншої сторони глянути. Не ой-ой-ой, як немало, а просто потрібно більше заробляти. Тож, рухаємось далі. Автомобілі своєю красою просто заворожують. Lamborghini, Mercedes, Ferrari. Де ви ще побачите в одному місці скільки автомобілів такого класу? Це можливо тільки на Карфесті. Ось поруч ще автомобілі. Ну і, звичайно, де красиві автомобілі, там і красиві дівчата. Навіть така забава є, можна подрифтувати, спробувати свої сили. Доволі цікаво. Є такі треки, можна поганяти. Не знаю, напевно, це щось коштує. Не дізнавався. Tesla Cybertruck середина. Ось таке кермо, екранчик. Все чітко, класно виконано. Класний автомобіль, хотів би на такому покататись. Пишіть ви в коментарях, чи хотіли б на такому покататись. Так, ну що ж, на цьому все завершується. Для мене я вже обходив, все подивився. Багато чого цікавого побачив. Частину із того, що побачив, показав вам у цьому відео.
Цікавий, цікава локація, цікава подія, можна багато чого побачити. Е, Загалом по, посмакувати красивими автомобілями, е, подивитись, як люди доглядають свої автомобілі, що можна покращити в автомобілях. Для себе ще помітив, що межі в покращеннях авто її просто не існує, тому що можна зробити щось краще, щось швидше і щось потужніше. Тож, кому це все сподобалось, підписуйтесь і катайтесь, не ламайтесь.